Привіт, мене звати Олександр Гайдамака. В цьому випуску на огляді баскетбольні кросівки Nike Cosmic Unity 2. Полетіли! Це поки що не популярна в Україні преміум лінійка від Nike. Та чи заслуговують вони на те, щоб частіше з'являтись на наших вулицях та спортивних майданчиках? Давайте розбиратись. Для мене ця пара – це відображення того, що Nike не боїться робити щось нове, оскільки дизайн лінійки Cosmic Unity сильно відрізняється від більшості моделей та повністю відповідає своїй назві. Вигляд і справді космічний, але через це вони зайдуть не всім. Особисто мені вони по візуалу класні. Плюс різноманіття колорвеїв порадує як любителів класики, так і поціновувачів яскравого. Дизайн від мене отримав оцінку 9 з 10. Функціональну частину тестив в основному на паркеті та трохи на гумовій поверхні і декілька разів юзав під лайфстайл. На повну розбивку витратив більше 3 тижнів, і цей час був важким випробуванням для моїх ніг. Після гри ноги боліли дуже сильно, особливо мене збентежило наступне. Середня частина стопи боліла настільки, що можу порівняти це відчуття з судомою. В результаті доводилось жертвувати фіксацією та послаблювати шнурівку. Але після місяця використання ця проблема зникла повністю. І я не пожалкував, що обрав свій стандартний розмір, навіть не дивлячись на те, що розбивка була справжнім завданням для мене, оскільки в результаті отримав мертву фіксацію, але вже без болю після використання. Кого широка стопа і не має бажання страждати, то ваш вибір буде на пів розміра більший. Якщо ви вже є власником цієї пари та маєте іншу думку з цього приводу, то чекаю вас в коментах, бо ця інформація дуже допоможе іншим при купівлі. В розмірі 9,5 US вага становить 385 грам, що є середнім показником. Матеріал верхньої частини зроблений з плетеного текстилю, який локально укріплений накладками. Дуже м'який язичок отримав багато вентиляційних отворів, м'якість якого я зацінив, а ось вентиляційні властивості язичка бажають бути кращими. Носова частина кросівка взагалі жаркувата та не виправдала мої очікування. Якість збірки в нормі, шви та місця проклейки проблем не мають. Гума підошви має твердість вище середнього, яка на вуличних поверхнях має всі шанси протягнути сезон і, можливо, навіть більше. Зверну увагу на зносостійкість, адже вона мене порадувала, оскільки через 3 місяці активного використання зовні вони залишились майже як нові. Всередині почали протиратися задники, але зважаючи, що я їх використовував майже щодня, вважаю це нормою. Матеріали від мене отримують оцінку 8. Про тракцію у мене склалась наступна думка. Не найкраща модель в цьому плані, але проблем з просковзуванням теж не було. Плюс вони гарно показують себе на пильному паркеті. За час використання навіть забув, що таке протирати підошву. Вважаю, що це вагомий фактор, який спонукає мати цю модель в своєму арсеналі. Моя оцінка тракції 7 з 10, але за те, що вони майже не збирають пил, додам ще бал, Тому остаточна оцінка 8. Амортизація представлена технологією Air Zoom на всю підошву. При вазі в 70 кг амортизації мені було достатньо. При цьому відчуття корту теж залишає позитивні враження. Але є один нюанс – повернення енергії в цієї підошви бажає кращого. Пара чудово підійде легким форвардам. Гравцям, які грають на інших позиціях, крім центрових, теж раджу звернути на їх увагу. Відчуття корту отримує оцінку 7 з 10, амортизація теж отримує 7 балів. Два маленькі ауттригери сподобаються рухливим гравцям, та ці ауттригери майже не виконують свої обов'язки запобігання від підвертання. Особисто в мене при бокових навантаженнях та різких змінах руху претензій немає, оскільки і так мало підтверджений до деформації синтетичний матеріал додатково укріплений, плюс нога втоплена в саму підошву. Але не рекомендую їх тим, в кого є схильність до підвертання, тому за безпеку від мене 6 з 10. В загальному у мене склалось таке враження. Ця модель точно не для кришталевих ніг та вимагає багато часу на розбивку, протягом якої доведеться грати, зціпивши зуби. Але після розбивки отримав збалансовану пару по співвідношенню амортизації та відчуттю корту, та ще й підошва чудово почуває себе на пильному паркеті, а матеріали мають гарні показники зносостійкості. Якщо вас зацікавила ця модель, то в моєму магазині в наявності є дві пари в розмірі 9,5 та 10,5 US за приємним прайсом. Або ж під замовлення можу привезти будь-яку іншу модель, всі лінки під відео. Напишіть в коментарях, огляд яких кросівок ви ще б хотіли побачити на моєму каналі. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та підписуватися. До нових оглядів!